Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
До вашої уваги інформація від відділу статистики у місті Жовті Води. Станом на перше січня дві тисячі сімнадцятого року на обліку в органах Пенсійного фонду України у місті знаходилось шістнадцять тисяч триста дев'яносто чотири пенсіонери, що проти відповідної дати минулого року менше на два з половиною відсотки. Середній розмір призначеної місячної пенсії склав одну тисячу вісімсот вісімдесят гривень сімдесят дві копійки, що проти аналогічної дати минулого року більше на сім цілих три десятих відсотки. Із загального числа пенсіонерів в місті нараховувалось дві тисячі п'ятсот тридцять працюючих пенсіонерів. У порівнянні з даними, зазначеними в минулому році, кількість таких пенсіонерів зменшилась на дев'ять цілих сім десятих відсотки. Середній розмір призначеної пенсії працюючим пенсіонерам становить одну тисячу дев'ятсот двадцять дев'ять гривень вісімдесят три копійки на місяць, що в порівнянні до відповідної дати минулого року більше на чотири з половиною відсотки. Станом на перше люте дві тисячі сімнадцятого року заборгованість населення за житлово-комунальні послуги, враховуючи борги минулих років, склала вісімдесят мільйонів сто тисяч гривень, що більше на двадцять три цілих дві десятих відсотка порівняно з відповідною датою минулого року. Сума внесених платежів із погашення реструктуризованої заборгованості складає п'ять тисяч сто гривень, що у вісім цілих два десятих рази більше, ніж на відповідну дату минулого року. Упродовж січня-грудня дві тисячі шістнадцятого року у службі зайнятості перебувало чотири тисячі триста двадцять шість громадян міста, що мали статус безробітного. За станом на перше січня дві тисячі сімнадцятого року попит на робочу силу у місті склав тридцять п'ять одиниць. Найбільшим попитом у місті користувалися кваліфіковані робітники з інструментом та робітники найпростіших професій. Рівень працевлаштування безробітних мешканців міста у січні-грудні дві тисячі шістнадцятого року відповідав двадцяти двом з половиною відсоткам і склав дев'ятсот сімдесят три працевлаштованих особи. Станом на перше січня дві тисячі сімнадцятого року на обліку служби зайнятості залишилось одна тисяча триста вісімдесят один безробітний громадянин міста.
За станом на перше березня дві тисячі сімнадцятого року попередні дані по заборгованості із виплати заробітної плати по місту склали вісімнадцять мільйонів п'ятсот тисяч вісімсот гривень, що порівняно до даних станом на перше лютого дві тисячі шістнадцятого року більше на одну цілу сім десятих відсотка. За дві тисячі шістнадцятий рік народилося чотириста три немовляти, що на одинадцять цілих два десятих відсотки менше, ніж у минулому році. Померло вісімсот тридцять чотири особи, що на нуль цілих одну десяту відсотка менше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому році. Смертність населення перевищила народжуваність більше, ніж у два рази. Чисельність наявного населення за станом на перше січня дві тисячі сімнадцятого року склала сорок шість тисяч триста сімдесят чотири особи. У дві тисячі шістнадцятому році прибуло до міста вісімдесят три особи, що менше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому році у шість цілих вісім десятих разів. Вибуло з міста триста чотирнадцять осіб, що менше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому році у дві цілих одну десяту рази. Міграційне скорочення населення склало двісті тридцять одну особу.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.